Привіт усім! Натрапила на один цікавий рецепт пирога і вирішила повторити. Поєднання шоколадного тіста і сирної начинки дуже мені сподобалося. Це цікавий пиріг, який виглядає красиво, можна приготувати як на свято, так і на повсякдень. А ще плюс його, що готується він теж дуже просто і недовго. Отже, в миску всипаємо борошно, просіюємо туди какао, щоб не було грудочок, і додаємо розпушувач. Просто перемішуємо і відкладаємо в сторону. В окрему миску вбиваємо яйця, додаємо цукор, а також ванільний цукор. І все збиваємо міксером до такої пишної маси. Далі вливаємо олію, молоко, трішечки перемішуємо і всипаємо туди нашу борошняну суміш. Замішуємо густеньке шоколадне тісто. Відкладаємо в сторону. Переходимо до сирної начинки або сирного тіста. В тарілку викладаємо кисломолочний сир, додаємо яйце, цукор, ванільний цукор, а також трішки сметани і крохмаль. Я все добре перебила блендером до однорідної маси. Потім перекладаємо цю масу в кондитерський мішок. Я це роблю за допомогою стакану, так легше. На дно форми вистеляємо пергамент, викладаємо шоколадне тісто, розрівнюємо його лопаткою. Далі відрізаємо такий гарний кутик і поверх викладаємо сирне тісто. Ось так, як ви бачите на відео. А далі випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Пиріг дійсно виходить дуже цікавий, смачний, м'якенький. Я думаю, вам обов'язково сподобається. Спробуйте. І дуже вам дякую за перегляди, лайки і коментарі. Смачного!